Небо – моя стихія, говорить Віктор Юзва.
Нема, страху зовсім нема в польоті, тому що я вірю літаку, що він надійний. Я знаю, як це все працює.
Літати хотів з 2 років і дитячу мрію, розповідає, здійснив.
Перший самостійний політ на літаку Ан-2 в льотному училищі.
Льотчик та красень, говорить Віктор, увагою жінок обділений не був. А ще, додає, за молоду його порівнювали з італійським кіноактором.
В льотному училищі, коли я вчився, я пішов на фільм, показував фільм «Блеф». А коли вийшли з клуба, ну вже закінчився фільм, то курсанти почали до мене <laughs> підходити і говорити: "О, Андріано Челентано". І так була кликуха Андріано Челентано.
13 тисяч годин в небі, 46 років за штурвалом літака, говорить пілот. Показує кашкет, в якому літав на Ан-2. Нині його зберігає вдома. За словами чоловіка, то був незабутній час.
Я не за грошима йшов, я йшов літати. Бо Боїнг, вони взлетіли, включили автопілот і сидять. А я літаю цілий день руками.
Нині Віктор Євгенійович на пенсії, та небо, каже, його не відпускає. Чоловік разом з друзями, інженерами та пілотами конструює літаки.
Зробив 9 літаків сам.
Бере участь у фестивалях малої авіації. Останній з них, ви бачите на цих кадрах, відбувся у Ротмистрівці на Смілянщині.
Синичка називається. Синиця. Це як для душі, просто сів, політав. Ми пенсіонери його робили. Я і ще два пенсіонера. І ми робили з тою ціллю, що вийдемо на поле, десь на лугу річки з цим літачком. Будемо купатися і політаємо по очереді.
Віктор Юзва порівнює авіацію до та після незалежності. Каже, раніше літаки перевіряли краще.
Через кожних, допустим, 100-300 годин робилось техобслуживання, і літаки менше відказували, ніж зараз. Зараз буває так, що особливо маленькі, буває так, що відказують.
Втім, аматорська мала авіація, додає, почала розвиватися саме тепер, бо охочих підкорити ще й небо стало більше.
Пройшло багато часу, і за цей час вона дуже багато стало таких самодіяльних конструкторів. Люди побачили, що воно літає, що люди літають, що це дуже цікаво, і дуже багато таких конструкторів з'явилося.
Нині ж з друзями працює над новим літаком. У перший політ, каже, він вирушить весною наступного року. Тетяна Рева, Олег Кураш, Максим Шевченко. Новини на Суспільному. Черкаси.